На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Сьогодні День державного герба України. Це один із чотирьох офіційних символів поряд з прапором, гімном і Конституцією. Цього дня, тридцять два роки тому, Верховна Рада України затвердила тризуб малим гербом України. Українські парламентарі визнали його головним елементом великого державного герба. Золотий тризуб на синьому щиті є державним символом України, у якому закодована воля і сила українців. Тризуб має тисячолітню історію, починаючи з князівського роду Рюриковичів. Пам'ятаємо і те, що з часів Української Народної Республіки тризуб був затверджений державним гербом України. Сьогодні, як і багато віків тому, наш народ бореться за волю, свободу і незалежність України. У Тернополі працює проєкт «Custody Records». Його мета – дотримання правоохоронцями прав людини та захист поліцейських від неправдивих обвинувачень щодо неправомірного поводження із затриманими. Це автоматизована система електронної фіксації всіх дій, що відбуваються із затриманими. Тернопільщина стала другою областю після Харкова, де вирішили втілювати в життя практику країн Євросоюзу. В нашому обласному центрі проєкт офіційно почав працювати ще у дві тисячі двадцять першому. Які новітні технології зараз застосовують у своїй роботі і яких змін чекати найближчим часом, дізнавався серед іншого представник консультативної місії Євросоюзу. Радник-тренер Мес Арнольд Пласт побував у Тернополі.
Із робочим візитом Головне управління Національної поліції Тернопільської області відвідав представник консультативної місії Європейського Союзу. Мета – обговорити та оглянути готовність відділення поліції номер один міста Тернополя до впровадження автоматизованої електронної системи обліку дій затриманих осіб Custody Records. Зі слів радника тренера консультативної місії Європейського Союзу Арнольда Пласа, з моменту останнього візиту до відділення поліції вони побачили багато змін. Видно, що проводиться якісна робота, тому комісія й надалі готова надавати свою підтримку.
We are sure that it will be in time, uh, ready, uh, so we can provide our uh, equipment to make it uh, a safe and good uh, police station.
Дуже тішуся, що наші домовленості в силі і що ми можемо сприяти тому, що Custody Records система буде повноцінно працювати теж на Тернопільщині. Також говорю про те, що ми очікуємо, що дуже скоро вже зможемо передати обладнання.
Safe for police officers, but also safe for citizens, uh, because
У Головному управлінні Національної поліції представнику консультативної місії продемонстрували новітні технології, які наразі застосовують у своїй роботі поліцейські. Про нові запровадження Арнольду Пласу розповів заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Сидорук. Працівники управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування, управління головної інспекції, сектору взаємодії з громадами.
Представники консультативної місії Європейського Союзу побували у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області та ознайомились з новітніми технологіями у роботі поліцейських.
Побували у ситуаційному центрі, ознайомилися із службою лінії сто два, а також із управлінням нарядами.
Усе побачене, за словами Арнольда Пласа, це велика та результативна робота, тому співпраця між поліцією та консультативною місією триватиме й надалі. Вже у травні планується передача техніки для провадження системи Custody Records у відділенні поліції номер один міста Тернополя. Нагадаємо, в нашій області правозахисний проєкт вже ефективно пілотується на базі Тернопільського районного управління та Чортківського районного відділу поліції.
Понад три сотні дорожньо-транспортних пригод, в яких винуватець втік з місця надзвичайної події. Саме така кількість аварій, в яких поліціянти розшукували порушників, трапилася у цьому році на дорогах області. Чому не потрібно втікати з місця Д Т П? Та що потрібно зробити, якщо ви стали очевидцем автопригоди на дорозі, розповідає Тетяна Скиба.
Андрій Солтисяк – один із тих полісменів, завданням якого є пошук кермувальників, які порушили правила дорожнього руху та втекли з місця надзвичайної події. Інспектор пригадує один зі свіжих випадків на проспекті Злуки у Тернополі, де водій збив велосипед-візочок з дворічною дитиною і після цього втік.
Змогли в той же день, буквально там за годину, встановити транспортний засіб, який був причетний до Д Т П. Виявили його, передали цю інформацію слідчому, який оформляв Д Т П, який в подальшому приїхав і проводив там процесуальні дії.
Оперативно розшукати порушників та якісно зібрати докази поліцейським допомагають камери відеоспостереження, інформаційні бази даних Ем Ве Ес. Не менш важливими є і свідчення очевидців. Андрій Солтисяк зазначає, повідомляти про інцидент потрібно правильно.
Дуже часто люди люблять залишати там записку, вас там вдарив автомобіль такий-то, або там вас зачепила там жінка на автомобілі такому, чоловік на автомобілі такому. Це все класно, добре, воно працює, але, на жаль, ну, це не завжди судом враховується як допустимий доказ. Ну, тобто ми не маємо особи, яка це написала, ми не маємо від неї, ну, офіційних пояснень письмових. Тому це супер, воно нам допомагає працювати, але в ідеалі, щоб люди саме зверталися до працівників поліції або на лінію сто два.
Також швидкість розшуку залежить від того, як спрацює чергова частина, яка отримує інформацію про виклик та екіпажі патрульних вже безпосередньо на виїзді. Тому розшук водія та автомобіля досить часто завдання не з простих. А це означає, що кожна ситуація вимагає індивідуального підходу.
Буває таке, що є в нас все: номерний знак, зовнішній вигляд транспортного засобу, так?
Але ми не можемо встановити водія, тому що, наприклад, це дуже часто відбувається з старими автомобілями, так? Коли, е, ну, там, припустимо, ВАЗ двадцять один нуль один, так, ми маємо номерний знак, ми встановили власника, але виявляється в подальшому, що власник там продав автомобіль особі. І таких продажів відбулося за період там, експлуатації автомобіля сім.
Загалом за минулий рік працівники патрульної поліції Тернопільщини оформили більше трьох сотень дорожньо-транспортних пригод, в яких один із учасників покинув місце надзвичайної події.
Також за вказаний період тернопільські патрульні розшукали дев'яносто сім і дев'ять відсотків водіїв, які втекли з місця події, а це триста двадцять сім, триста двадцять шість керманичів, справи яких передано до суду.
Нагадаємо, що за вчинення дорожньо-транспортної пригоди передбачена відповідальність у вигляді штрафу вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування автомобілем від шести місяців до одного року. У випадку залишення місця аварії – три тисячі чотириста гривень штрафу або позбавлення прав від одного до двох років, або ж адміністративний арешт.
У Тернопільському західноукраїнському університеті відбулася презентація другого тому хорватсько-українського словника, який вийшов у світ у дві тисячі двадцять другому році. Словник розрахований для студентів і викладачів, а також він буде корисним для українців, які намагаються адаптуватися в новому середовищі у цій країні, та дітей, що навчаються в хорватських школах. Аби презентувати книжку до Тернополя приїхала надзвичайна та повноважна пані посол Республіки Хорватія в Україні Аніца Джамич. Дипломатка нагадала, що Хорватія не так давно теж пережила війну, тому обидва народи мають чимало спільного, і взаємовигідна співпраця пішла б нам тільки на користь. Христина Черешнюк докладніше.
Хорватсько-український словник вийшов у світ під час повномасштабного вторгнення. Автори збірки назвали її «Дитям війни».
Наша праця була надзвичайно складною. Дуже часто у Володимира Васильовича не бувало світла ввечері. Вдень я була зайнята, бо фактично місяць перекладала журналістам, які приїздили до Львова масово з Хорватії. Треба було з ними працювати і комусь перекладати для, для того, щоб вони висвітлювали ті події.
Це вже другий том хорватсько-українського словника, який призначений для студентів і викладачів, а також він буде корисний для українців, які намагаються адаптуватися в новому середовищі у цій країні, та дітей, що навчаються у хорватських школах. У виданні понад двадцять п'ять тисяч загальновживаних слів хорватською та українською. Окрім того, зі словника можна дізнатись українською мовою про відомі хорватські фразеологізми й усталені вислови, а також найуживаніші наукові, технічні чи спортивні терміни. У Тернополі збірку презентували у стінах ЗУНу. Захід відвідала також надзвичайна та повноважна пані посол Республіки Хорватія в Україні Аніца Джамич. За словами дипломатки, лексичний збірник – це не лише набір слів, це те, що пов'язує наші народи крізь час та простір.
To znači da smo dali nadu nečem novome.
А це означає, що ми дали надію чомусь новому.
I kao e, zemlja koja je prošla rat,
І як країна, яка пройшла війну,
mi znamo što znači pružiti nadu.
ми знаємо, що означає надавати надію.
Drugi su je pružili nama,
Інші надавали її нам.
sada mi to želimo pružiti vama.
Зараз ми бажаємо надати її вам.
I u tome se sigurno hrvatski narod i hrvatska vlada nikada neće umoriti.
І від цього, звичайно, хорватська влада ніколи не втомиться.
Це ще один напрямок співпраці і дружби між народами. За цей період, що ми співпрацюємо із Хорватією, ми маємо вже і освітні проекти, і наукові розвиваємо, і це завдяки вам.
Хорватсько-український словник видали за підтримки Міністерства науки і освіти Республіки Хорватія, надзвичайного та повноважного посла Республіки Хорватія в Україні Аніци Джамич, а також громадської організації «Біла Хорватія».
Зігрітися за допомогою буржуйки без дров можна. Це довели тернопільські майстри, які виготовляють металеві печі для військових на передову. Замість звичних горючих предметів у буржуйку кладуть окопну свічку, яка буквально за десять хвилин розігріває піч, і тоді можна не тільки зігрітися, а й висушити речі та підігріти їжу. Чим ця буржуйка відрізняється від інших, далі розкажемо у сюжеті.
Таким чином свічку підпалюємо і вставляємо в дверцята самої буржуйки.
Ось так без гілля та деревини завдяки окопній свічці та невеликій металевій печі можна зігрітися, посушити речі та навіть підігріти їжу. Усі ці буржуйки виготовляє місцеве підприємство у Тернополі та передає військовим на фронт.
Почали в цьому році цю конструкцію якраз виготовляти. Волонтери з Баражі розробили іменно конструкцію цієї буржуйки, привезли нам і, відповідно, ми вже по цій конструкції працюємо. Ми самі нічого не вигадуємо.
Сергій Гордіца розповідає, такі буржуйки багатофункційні та мобільні, адже вони невеликі та не важкі. Для покращення роботи металевої печі можна використовувати гофровану трубу, додає спеціаліст.
Таким чином він надівається на трубу, хомутом металевим плотно притягується. І чому іменно алюмінієвий? Тому що він не горить і алюміній дуже швидко передає тепло.
Така піч допомагає затримати більше тепла у бліндажі чи окопі. А ще з нею хлопці менш помітні на позиціях, тому що дим через гофровану трубу не виходить назовні, а найголовніше – ворожий тепловізор через алюмінієву трубу її не побачить.
Ця модель вже є перевірена, хлопці перевірили її вже в, іменно в бойових умовах, як вона працює, наскільки вона ефективна. Плюс який, вона є дуже легенька і компактна, в разі чого її швиденько, якщо встигли, то могли її забрати, вона не важить великої маси і її легко з собою можна забрати.
Від окопної свічки буржуйка і справді упродовж короткого часу нагрівається до достатньої температури. Ми самі у цьому переконалися. Буквально протягом десяти хвилин металева піч у деяких місцях сягає понад сто тридцять градусів. Сергій Гордіца запевняє, за такої температури вже можна спробувати смажити яєшню.
Вона нагрівається і можна або сушити якісь речі, або можна навіть ставити собі чи сковородку, чи банячок підігріти, скип'ятити воду, чи піджарити, чи підігріти їжу.
Для виготовлення необхідної кількості буржуйок майстрам не вистачає фреонових балонів, які найчастіше підходять для виготовлення маленьких металевих печей. Сергій Гордіца звертається, якщо у когось є такі одноразові посудини, то варто їм дати друге життя. У такий спосіб допомогти зігріти наших військових.
І на сьогодні у мене все. Добрих новин на дні прийдешні. До зустрічі на T V чотири.